А зараз ми звернемось одразу до двох психологічних патологій – цинічність й пересиченість. Ці дві патології Зіммель розглядає як певний зворотній бік грошолюбства і жадібності. Я спеціально розташував ці два зображення з актором Майклом Дугласом ліворуч. Він один з головних героїв кінострічки Олівера Стоуна «Уолл-стріт», цинічна акула ринку Гордон Гекко, а праворуч він головний герой кінострічки Девіда Фінчера «Гра», пересичений інвестиційний банкір Ніколас Ван Ортон. У чому зворотність цинічності та пересиченості по відношенню до грошолюбства та жадібності? Пригадаємо, що людина у житті перебуває, володіє, користується різноманітними вартостями, інтелектуальними – мудрість, фізичними – могутність, естетичними – краса, еротичними – кохання, релігійними – віра, спасіння, вольовими – професійність, особистісними – гідність, економічними – багатство тощо. В грошах як таких нічого поганого немає, якщо вони органічно співвідносяться з іншими вартостями і через власне посередництво допомагають досягати інших цілей – інтелектуальних, вольових, естетичних, релігійних тощо. Що таке психічна патологія під впливом грошей? Це розкоординація позначених вартостей. Грошолюбство та жадібність – прояв позначеної розкоординації у бік суто економічних вартостей. У грошолюбстві та жадібності всі інші вартості відходять, так би мовити, на периферію, а гроші займають місце кінцевої мети, тобто стають завершенням телеологічного або доцільного ряду. І через позначену психологічну патологію ці ряди набувають негативного характеру. В результаті інші телеологічні ряди або інші вартості, інтелектуальні, естетичні, вольові, релігійні тощо, не розкриваються певним чином.
Цинізм та пересиченість завершують цю негативність. Якщо грошолюбство та жадібність виводять на перший план гроші, гіпостазують їх на фоні інших, то цинічність та пересиченість применшують всі інші вартості, тобто знецінюють факт вартостей взагалі. Для цинічної людини не існує жодних різниць у рівнях вартостей. І те, що може бути високо оціненим, має своє значення в тому, що його можна спустити до рівня найницішого. Сучасний цинік є протилежністю сангвінічному ентузіасту, у якого крива руху вартостей прямує знизу до гори. Більш того, навіть ниці вартості ентузіаст прагне підняти до значення вищих. У сучасного циніка відчуття життя є лише тоді адекватним, якщо йому вдалося і теоретично, і практично довести ницість навіть найвищих вартостей. Найбільш дієвими в плані реалізації цинічного настрою є саме гроші. Гроші можуть редукувати як найвищі, так і найниціші вартості до певної форми вартості. Все можна купити за гроші, окрім справжнього кохання. Драматург Нельсон Родрігес цинічно помічає, все можна купити за гроші, навіть справжнє кохання. Все можна купити за гроші. А що не можна купити за гроші, то можна купити за великі гроші. А що не можна купити за великі гроші, то можна купити за дуже великі гроші. Ось такий цинічний телеологічний ряд. Чому на слайді, де розглядається цинічність як психологічна патологія під впливом грошей, Гордон Гекко у виконанні Майкла Дугласа? Кінострічка «Уолл-стріт» 1987 року. За 87 років до її виходу Ґеорґ Зіммель у «Філософії грошей» пише, що розсадниками цинізму виступають місця великого біржового обігу, де гроші наявні у великій кількості і легко змінюють власника. Чим більше самі гроші перетворюються тут на єдиний центр інтересів, чим більше проти цього докладають поваги і переконань, таланту і чесноти, краси і спасіння душі, тим глузливіший і легкодумніший настрій виникатиме стосовно цих високих благ життя, які підлягають продажу за таку саму властивість вартості, як і блага тижневого ринку, і таким чином теж дістають певної ринкової ціни. Пересиченість – це інше нівелювання. Якщо цинік нівелює вартості, то пересичений нівелює речі, яких ці вартості стосуються. Цинік завдяки тому, що нівелює сферу вартостей, все ще може спонукати себе до певної реакції, хоча й в перекрученому сенсі знову вдалося довести, що нічого святого не існує. Пересичений згасає для відмінності відчуття вартостей. Він усі речі відчуває в однаковому тьмяного і сірому відтінку. Взагалі не вартиме того, щоб через це збуджуватись до якоїсь реакції. Ключовим тут є не знецінення речей взагалі, а індиферентність до їхніх специфічних відмінностей, позаяк саме з них струменіє ося жвавість, відчування і воління, в якій пересичений себе відмовляє.